Та що ж ви за люди? Ви люди чи звірі? Земля вже втомилась приймати тіла. Не можу, не хочу, не хочу й не вірю у те, що скінчилась епоха добра. Кого запитати? Скажіть, запитаю, коли закінчиться підступна війна? Коли буде спокій у рідному краї? Коли вже наїсться смертей сатана? Коли наші землі не будуть манити? І хто на них тільки вже не зазіхав? Та дайте ви моїй Україні пожити, як Батько Небесний нам заповідав. Прошу, схаменіться, я зараз звертаюсь до тих, хто тримає війну і тримав. Можливо, лишилось хоч щось, сподіваюсь, святе те, що Бог при народженні дав. У вас теж є діти, і ваші провини їм ляжуть на плечі. Повірте мені, клястимуть за вас матері щохвилини, бо ви їх синів захопили в вогні. Світ має усе, аби жити щасливо. Усюди бували, всього досягли. Диявол дав гроші, не сталося дива, бо душі за гроші йому продали. Але є надія, що хоч би зернинка лишилась простого у вас співчуття. Найкраще створіння у Бога – людина, а цінність в людини найбільша – життя. Ми вільна країна, нічого не треба. Як жити, нікого не прагнемо вчить. Ми хочемо миру у світі й усе. Затямте, що нас неможливо скорить. Ви носите хрест православний на шиї. Тож прошу Христом, зупиніть цю війну. Отямтеся, люди, отямтеся, милі. Пустіть в серце Бога, а не сатану.